Усім привіт! Сьогодні ми продовжуємо проходити маленькі нічні жахіття. А ну калісь. Бухала, ні? Ну давай, що там далі в нас? Мені точно в ці гриби? А назад вилазити той навіть і не поспішає. Стрибати він не збирається. Ох, чую, зараз будуть якісь тріпаки. Так і... Стоп, мені сюди взагалі треба було чи як? Саме в ці грибочки. Льочки-льочки, малябочки. Ні в що не стріляє. Ну давай тоді погнали. Десь тут, не знаю, припіднятися на якусь вершину можна, ні? А мінімізувати по-іншому мій час перебування в тих грибах можна? Хіба що так з розгону, як я це зробив? Добре. Сюди не пройдеш, там все корінням позаростало. А знову дитина сама посеред ліжка стоїть. Що ти? Ото, бляха, боги навігації робили ту гру. Як я вижив? Я вперся в єдине вікно між перилами. Я вже панове в текстурах застряг. Блять, знову. Добре, сюди ключик треба. Ну, давай. Зараз чую, там буде знову ота змія. Я, напевно, випущу кілька отих банок. Мало що. 3, 4, 5, 6. Порожняк. Добре, ти хочеш їсти? Добре, на, тримай, несу тобі, урод. А, ще й рослина там стріляє? От ти подиви. Я не зауважив її, ти диви. Плюється. Гамной.
А, рослина накидається, в принципі, на все. Давай, пішли. І їй самі по цимбалах на кого накидуватися. А така рослина в тому Джуманджі, по-моєму, було. Не ото гамно з скалою, з тим Джек Блеком, а ота класика жанру з Робіном Вільямсом. Не ото гамно перезапуск. Ну той спроба перезапуску ніби, ну, якісне саме по собі. Не буду хуїсосити, що там вже зовсім повне гамно. Ну, але часом класику жанру краще не рухати. А то всі заїбали з тими. А! Ну, бери, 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 пішли. На всякий випадок, може, стане в нагоді. Якщо ні, ну тоді ні. А, треба, та, тут провалля було, ти диви. Ось що означає досліджувати повністю всю локацію. Нічого не пропускати. Я навіть не знаю, чи мені є сенс ту ляльку далі з собою брати. Ну, раз ситуація дозволяє, я краще буду її нести з собою. Все. Далі вже не візьмеш. Тихо, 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 тихо. Дай я її. Ні-ні-ні. Хай так і лежить. Та я ж стрибав, та щоб ти здох, сукін ти син! Підарас, блядь, галімий хуєсос, щоб тобі жінки перестали давати. Гамноїд, бляха. Урод. Все, тут і лишаємо. Пздець. І вони всі сліпі. Якщо старатись не видавати ні одного звука і особливо близько до них не наближатися, то я думаю, я пройду. Але це теорія. Акуратно. Акуратненько. І мені сюди, та?
Мене нема. Добре. Але там, по-моєму, трошки кіпіш піднявся. Вони за мною сюди вниз не підуть. Отут по трубі з'їжджати не будуть. Добре. Край, в принципі. А не тому, що від віку розвал текстур пішов. А ну давай. Є. О. Черевички. Що то пише? Я навіть не уявляю, яка то мова. Тихо. Руця. Ото анаконда. Клеїть текстури докупи. Чуєш, підтягне, чуєш? Братуха, підтягни сюди. Ага, ясно. Матрац. Є. Добре. І мені по його руці плентатись? Ні, я по ньому не буду йти. Я манав перегравати. Добре. Йдемо далі. Ух ти що. Гості, гості, гості. Знову ті ваші скрипти. О боже. В рот йому напихуй, в рот! Іди сюди, тобі в рот попісаю. Балдію завжди з тих окулярів квадратних, як екран від телевізора. А я щось таки думав, що треба в око стріляти. Бачу, той лук дістає. Так, відбилися. Професор. Я до вас на перездачу хуй прийду, блядь.
О, і все плаває в повітрі. Ну, коли японці вже починають робити оті свої бутафорії на абстрактщину, їх вже не зупинити, так як Хідетаку, коли він робить болото чи калінізацію, ото взагалі. Все. Гуляй фантазія, гуляй, співай душа. Я думав, зараз не долечу. Якби не долетів, би стільки проклять би наклав. А ну йди сюди. Стрибати не треба. А далі куди? Ага. Хоча воно так непримітно виглядає, та й би воно не є зі мною в одній площині, та й би воно десь далеко позаду. Ну, пігнали. Слухай, є важіль, давай дьорнем. Open the door. Блять. Open the door. Два. Є. Маньоня, ти там сама по собі. Ану, проломи мені тут прохід, будь ласка. Колядники йдуть. Колядники йдуть. Світло виключайте, колядники йдуть. А то дійсно стрьомно зсередини виглядає. То, що ломишся іззовні, ну то якось воно півбіда, а коли зсередини, у-у-у. То що, рентген чи що? Та. Ну і не тільки рентген. Але діти. Що мені кожні 5 метрів той значок зберігання блимає? Іди сюди. Гиц. Поїхали. Ну, я вже такий ракурс ліфта бачив по попередній частині. Якщо вони притримуються десь приблизно тієї ж формули, то або ця локація остання, або буде ще одна. Я не знаю, по-моєму, рука нас зараз знайде. Ну, але одну руку мінуснули. Квадроокий професор з довгими руками. 0. Двоє дітей з інтернату 1. Ну. Ще далеко чухати? Добре. Приїхали.
Чекай, якісь голоси зліва щось чую. Я ліпше піду ото вправо, гляну, що там. Ключик. Ліпше візьму. Правда, не грибу куди його, але ліпше візьму. А, господи. Сюди вправо, але я чую когось зліва. О, ти диви. Сюди і він потрібний. Пзац. Чекай, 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 що за кнопка? Ну і... ну, добре. Ідемо. Щось мені здається, що ото після провалля вправо, то туди, куди треба йти далі. Але тут, я пам'ятаю, ще прохід є. О. І тут далі вже аж ніяк. Добре, ідемо. Я знаю. Є. Пішли. Може, по тих коробках треба вилізти? Клямку обернути. Не-а. Професор. Професор. Угу. Походу, вриваємося в кабінет до професора. А ми до вас на перездачу. Можна? Катсцена пішла. Разом. До кінця. Давай, я стукаю, ти говориш. Я запитую, ти відповідаєш. Зламаємо систему перездачі.
І що, все? А. То це якась психіатрична лікарня чи що? Я думав, що це школа-інтернат якась. А якась дуже зручна психіатрична лікарня, ж там одна із палат як повноцінна кімната житлова. Його голова так виповзла з тої стелі, та так як головка члена з крайньої плоті. О, знову. Лисі, слизькі, страшні чуваки, які тільки готові, що плюватися в інших. Ух ти що. О. Ти диви на його щоки, боже, як в бульдога. Моя бути несмачна, мене їсти нізя. Мужик, та ти, походу, зі Львова. Дітей їсти хочеш. Істинний біндєровець. Ух ти, сука, бляха, муха! Допиздівся. Дітей хоче їсти. Борщ йому треба готувати. Допіздівся. Добре. Є. Давай, манюня, навалися. Давай, щоб аж цю грижу висрала. Молодець. Давай. Дамо бій тому професору. Давай, бий в гонг. А я на лінію оборони. Ясно, лінія оборони переноситься. Тож ті руки з Елдена. Боже, чуть головою не влетів. Та біжи, ну йоп твою дивізію, ну! Навалися! Давай, Ара. Ара! Ача, ача, бара, бара, бара. Ача, ача. Тепер ти позаду. Тепер хай твій жоп танкує руки. Здоганяє і обганяє. Ми в пастці? Дзеркало. Давай. Давай руку.
Давай руку! Та давай! Варіантів немає. Тоді побігли. Дякую. От саме по мені. Вона стоїть, не рухається, їй хоч би що, а... Ніби більше падати нема куди. От саме на мене мусило воно попасти. І саме туди, де стояв я. Я думаю, відійти, бо о! Як... Ні-ні-ні, я тримаюся біля неї, я тримаюся біля неї. Там, де вона стоїть, там безпечно. Що, гей? А, відірвати? Давай. Манюня, справа за тобою. Хуяк нахуй. Давай. Мінус друга рука. Серйозно, пробити око і все, і рука поламалася. Отак як в Demon Souls у ті списи в дракона запускати. Пробив два біцепса, все. Далі пішов в рот пісяти. Тихо, тихо, тихо. Я, звісно, не експерт, але, по-моєму, вже. Треба трохи знати, куди будеш бити. І ще... Добре, з руками розібралися, продирявили йому очі в долонях. Мама-малесенькі долоньки, сина чи доньки. А з центром мозку що робити? Тобі щось в око попало. Боже, гамно бос. Як він мене не затягнув? Затягнув. Тільки не відпускай мене, як в попередній частині. Дякую. В них очі є. І повіки їм додали. Ото, бляха, еволюція.
Вона його уявний друг. По-моєму, він малював локацію з першої глави, там, де вони від дитини тікали. Просинайтеся. Маска поламалась. А її шолом незмінний. Зрештою, такою він її пам'ятає. А може, це великодка на того, на ворона з третього відьмака, отой череп. Хоч і кришталевий, але... Лук ніякий не витягне, ну і вона, як я розумію, без ключа. Гніздо на спині порожнє. Ну, манюня, і інших варіантів немає. Треба тікати звідси. Я розумію, тобі страшно, ти боїшся. Але якщо не втечемо, нас засипле і ми помремо. Невідомо, де ми опинимося. Принаймні точно будемо знати, що ми принаймні хоча б спробували втекти звідси. Я не можу обіцяти, що стане краще. Spiral out. A twisted mind unraveled. Не можу нічого обіцяти. Та спроба варта цього. Капець. Вона існувала, поки той був поруч.
Low-spirited, the real memories are the friend you made along the way. Гра потужна, гра потужна. Мені сподобалось. Мені гра сподобалась. Що про неї би не казали, що вона фуфільна, вона фуфло, вона не варта твоєї уваги, бо вона засильно коротка, чи ще яка там біда. Мені вона сподобалась. Інженер Володимир Бабчак. А іще Ігор, Микола. Наші люди додалися. Ладно. Ні, гра класна, мені сподобалась. Правда, геймплейно мені попередня частина якось трохи більше подобалась. Навіть фінал гри, завершення, відчувалося як повноцінний бій з босом. Бо він такий там і був. Ну, зрештою, в мене мозок своєрідно працює, бо я звик всю гру проходити з проміжними босами і потім на фінальному босові випробовувати на міцність усю кмітливість, яку я вивчав впродовж проходження усієї гри. Все одно треба буде до чогось нового вдаватися. Навіть якщо ти не до кінця усвідомлюєш, про що тут іде мова, мені кінцівка, фінал, сподобалася значно більше. Присвячено Піту, без тебе не було би жодних серйозних ігор і не було би третіх маленьких кошмарів. Дякуємо тобі за все. Ось і все. Гру пройдено. А, то ще не кінець? Ще епілог буде? То якраз то місце, куди перемістився. І він виріс, диви. Ну, як мінімум, підріс. І він все одно пам'ятає про неї. Хоче знайти шлях до неї, хоче її витягнути. Тривалий час надія не покидала його, але тепер він вже остаточно зневірився.
Усе. Мені гра сподобалась. Та й таке. Все, що хотів сказати, я вже встиг сказати, поки були ті титри. І все. Буду завершувати. Дякую усім за перегляд, хто дивиться. Усіх обняв. Бережіть себе. І усім па-па. Почуємось.